Ти на каналі «Історія без нудоти», тут немає води, тільки жорсткі факти. Сьогодні говоритимемо про Марусю Чурай, дівчину, яку називають голосом України. Вона складала пісні, які співали козаки в походах, і водночас увійшла в історію як трагічна постать. За легендою, Маруся Чурай народилася в Полтаві у 17 столітті. Кажуть, що вона склала пісні «Засвіт встали козаченьки», «Віють вітри» та багато інших. Її співи надихали козаків перед боями. Вона стала українською Сапфо, символом жіночої поезії. Найвідоміша історія – її кохання з Грицем Бобренком. Гриць зрадив Марусю та одружився з іншою. За легендою, Чурай отруїла його під час вечері. Судилище в Полтаві мало закінчитися смертю, але козаки заступилися. Ця дівчина піснями більше зробила для України, ніж воїни шаблями. Але історики сумніваються, чи жила Маруся насправді. Документів про неї немає. Ймовірно, це збірний образ дівчат-піснетворців 17 століття, який передавався в усній традиції. У 19 столітті її легенду підняли романтики і письменники, зробивши з неї національний символ. Маруся Чурай, чи то реальна дівчина, чи легенда, але її образ пережив століття. Вона стала символом української пісні й жіночої долі. А ти як думаєш, Чурай справді існувала, чи це лише красива легенда? Напиши в коментарях. Якщо було цікаво, підписуйся, бо тут історія без фігні.